Ви бачите, брюки знизу теж йдуть з резинкою. Зараз це максимально актуально. Мені вони дуже подобаються. Їх теж ми можемо як заправити в високі боти, так і носити з лоферами, з балетками, з чобітками без платформи, з чим завгодно. Подивіться, ось як їх стилізують з шубою. До речі, ми сьогодні теж покажемо вам шуби з еко-хутра. В цьому сезоні це топ, це дуже популярно. Повернулося і вінтажне хутро, і ось таке хутро під рись. Подивіться, як виглядають брюки і позаду, і спереду. Мені дуже подобається, немає жодних акцентів. Я вас благаю, якщо ви щось купляєте в мас-маркеті, не купляйте брюки з некрасивими молніями. Вони дуже полюбляють і в H&M, і в Zara на кармани наліпити ось такі дешеві китайські молнії, змійки, які видають походження брюк.